Євангелія від Йоанна, розділ шостий. Потому пішов Ісус на той бік Галилейського Тиверіадського моря. І йшла за ним сила народу, бо бачили чуда, які вчинив він із недужими. Тож зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми. А було вже недалеко до Пасхи, свята юдейського. Підвівши ж очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти?» Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався ж до нього Филип: «Хліба і за двісті динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало». Але говорить до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, він має п'ять ячмінних хлібів, ще й дві риби. Та що це на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліте людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, отож посідали чоловіки числом тисяч із п'ять. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кавалки, що позоставалися, щоб нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». І довідався Ісус, що вони мають намір прийти і узяти Його, щоб зробити царем, і віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя і, війшовши в човен, попливли на той бік моря, до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Пропливли вони з двадцять п'ять чи тридцять стадій, аж бачать, Ісус іде морем, до човна зближається. Та й налякались. А Він же до них каже: «Це я, не лякайтесь».
І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом з учнями своїми, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, а на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Вони ж мовили до нього: «Що робити нам, щоб діла Божі чинити?» А Ісус відповів і сказав їм: «Діло Боже – вірувати в того, кого Він послав». Тоді вони йому: «Який же знак створиш ти, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки наші манну в пустині споживали, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти». Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав хліб вам з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить і життя світові дає». Мовили тоді до нього: «Господи, хліба такого давай нам повсякчасно». Ісус же їм каже: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам, ви й бачили мене, а не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене. І того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав.
Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня. Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить і вірує в нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня. І обурились юдеї на нього, що сказав був: «Я хліб, який з неба зійшов». І говорили: «Чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батька, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба?» А Ісус їм у відповідь: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: усі будуть поучені Богом. Кожен, хто вчув від Отця, той, навчившися, до мене приходить. Не кажу, щоб хтось Отця бачив, бо той тільки Отця бачив, хто від Бога. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує, той живе життям вічним. Я – хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. А це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я – хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи: «Як отой може нам своє тіло дати їсти?» А Ісус їм каже: «Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Це і є хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші і померли. Хто цей хліб споживає, той повіки житиме».
Те говорив він, коли навчав у Капернаумі, у синагозі. Почувши це, багато з-поміж його учнів говорили: «Жорстока ця мова! Хто може її слухати?» Ісус же, знавши в собі, що його учні обурюються з того приводу, мовив до них: «Чи вводить вас теє у спокусу? А коли побачите, як Син чоловічий зноситиметься туди, де був спочатку, що тоді? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. А ті слова, що їх я вимовив до вас, вони і є життя і дух. Деякі з вас, однак, не вірують». Ісус бо знав від самого початку, хто ті, які не вірують, і хто той, що зрадить його. Тож додав: «Ось чому я сказав вам, що ніхто не спроможен прийти до мене, коли йому те не буде дано Отцем». Від того часу численні з-поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Тож мовив Ісус до дванадцятьох: «Невже й ви бажаєте відступитися?» Але озвався до нього Симон Петро: «Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми і увірували, і спізнали, що Ти Божий святий». Ісус же відрік їм: «Хіба я не вибрав вас дванадцятьох? Та один же з вас – диявол». А говорив він про Юду, сина Симона Іскаріота, той бо один з дванадцятьох і мав його зрадити. Послання до Римлян, розділ чотирнадцятий. Слабкого в вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий у вірі їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто такий, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або падає, а стоятиме, бо Господь має силу втримати його.
Один відрізняє день від дня, для іншого ж кожний день однаковий. Кожний нехай виробить собі певність думки. Хто вважає на дні, ради Господа на них вважає, і хто їсть, ради Господа їсть, бо ж дякує Богові. І хто не їсть, ради Господа не їсть, і також дякує Богові. Ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Ти ж чого судиш брата твого? Чого погорджуєш твоїм братом? Усі ми станемо перед судилищем Божим, бо написано: «Як живу я, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною, і кожний язик визнає Бога». Так ото кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тож не судімо більш один одного, а радше вважайте на те, щоб не класти нічого перед братом, об що він спотикнувся б, або й упав. Я знаю, я переконаний в Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі, тільки коли хто думає, що щось нечисте, тому воно нечисте. Та коли твій брат сумує за їжі, то ти поводишся не за любов'ю. Не губи твоєю їжею того, за якого вмер Христос. Не виставляйте вашого добра на зневагу, бо Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто так служить Христові, той Богові вгодний і людям до вподоби. Дбаймо, отже, запопадливо про те, що веде до миру та до взаємного збудування. Не руйнуй ради їжі Божого діла. Все чисте. Та лихо чоловікові, що їсть, учиняючи спокусу. Добре не їсти м'яса і вина не пити, ані робити того, через що твій брат спотикнувся б. Ту віру, що ти маєш, тримай її при собі перед Богом. Щасливий той, хто не має викидів сумління в тому, що задумає робити. А хто вагається, коли їсть, той уже засуджений, бо не робить в добрій вірі. Все бо що не з віри – гріх.
Псалом сто десятий. Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Жезл твоєї сили Господь простягне з Сіону. Пануй посеред ворогів твоїх. З тобою володарство, відколи ти народився у святій оздобі. Перед зорею я зродив тебе, неначе росу. Клявся Господь, і каятись не буде. Ти, єрей, повіки, на зразок Мелхіседека. Господь по правиці у тебе, розіб'є царів у день гніву свого, судитиме народи, повно трупу, розіб'є на землі голови по всіх усюдах. З потоку питиме в дорозі, тому він голову підніме. Книга Приповідок, розділ сімнадцятий. Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає. І хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувсь він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє.
Розумного проймає більше картання, аніж дурного сто ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня? Щоб мудрості купити? Та ж у нього розуму нема. Друг любить протягом усього часу. Він братом буде, коли спаде нещастя. Немає глузду той, хто зобов'язується і дає запоруку перед ближнім. Хто любить рани, той любить сварку, а хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить, язик лукавий у біду потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує. Тим-то батько дурного радощів не знає. Веселе серце – ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з-за пазухи бере безбожний, щоб скривити стежки правосуддя. Мудрість у розумного перед очима, дурного ж очі на край землі несуться. Безумний син своєму батькові досада, і гіркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного за правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна. І дурень, як мовчить, здається мудрим і розважливим, як стулить губи.
Книга Пророка Ісаї, розділ двадцять дев'ятий. Ой, Арієле, Арієле, місто, де табором був Давид, розташувався. Додайте до року рік, нехай свята йдуть своїм кругом. Тоді обложу Арієла, і настане квиління та стогін. Ти будеш у мене, як Арієл. Розтаборюся навколо тебе, оточу я тебе валами і здвигну окопи проти тебе. Будеш принижений додолу, з-під землі будеш говорити, і з пороху тихенько буде здійматися твоє слово. Твій голос буде з-під землі лунати, немов голос привиду якогось, і з пороху, неначе щебетання, твоя мова. Та зграя ворогів твоїх буде, як дрібний порох, зграя гнобителів, немов полова, що летить геть. І станеться те зненацька, раптом. І Господь сил громом тебе навідає, і грюкотом та страшним шумом, бурею, вихорем та полум'ям вогню, що пожирає. І ватага всіх народів, що воюють проти Арієла, все те, що воює проти нього та його укріплень, і на нього натискає, буде, наче сон, мов нічне видиво. І як голодному вві сні сниться, що він їсть, а прокинеться, аж голод його мучить, або як спраглому сниться, що він п'є, а прокинеться, аж його в'ялить, і в горлі в нього пересохло, так воно буде і з ордою всіх народів, що воюють проти гори Сіону. Стуманійте, остовпійте, осліпніть і будьте сліпими. Ви, що п'яні, хоч не від вина, ви, що заточуєтеся, хоч і не від п'янкого напою. Бо Господь вилив дух задубіння, Він замкнув ваші очі, Він закрив вам голови. Видіння про це все для вас, немов слова, що в книзі під печаттю. Дають її письменному і кажуть: «Прочитай це, будь ласка». А він відказує: «Не можу, бо вона під печаттю».
І дають книгу тому, що неписьменний, і кажуть: «Прочитай це, будь ласка». А той відказує: «Я ж неписьменний». І сказав Господь: «Через те, що цей народ устами тільки зближається до мене і губами тільки мене шанує, а серце своє віддалив від мене, і страх його передо мною, то лише вивчена заповідь людська. Тому я і далі творитиму з цим народом дивне диво і чудовину, щоб мудрість їхніх мудрих пропала і розуму не стало в їхніх розумників. Горе тим, що ховають глибоко свої задуми, щоб перед Господом їх затаїти, що чинять свої справи в темряві і говорять: «Хто нас побачить? Хто взнає нас?» Яке ж то безглуздя? Хіба гончаря вважатимуть за глину? Чи виріб скаже про того, який його зробив? Він мене, мовляв, не зробив. Чи скаже посуд до гончаря: він, мовляв, не розуміє? Хіба не трошки ще, не трошки, і Ливан перестане бути садом, а сад не будуть вважати за ліс. Того дня глухі почують слова книги, очі сліпих прозріють із темряви та пітьми, і бідні дедалі більше у Господі веселитимуться, і вбогі між людьми радітимуть святим Ізраїля. Бо гнобителя не стане, глузливець і зникне, пропадуть усі, що неправду берегли, що засуджували ближнього словами, що наставляли судді пастку в брамі і правого неправно на бік відсували. Тому так говорить Господь, що відкупив Авраама, домові Якова. Яків не буде більше стидатися, обличчя його більш не червонітиме. Бо він побачить діло рук моїх у себе, він буде святити моє ім'я. Святого Якового будуть святити, Бога Ізраїлевого жахатись. Ті, що блукають духом, мудрості навчаться, і ті, що ремствують, розуму наберуться.